Колишньому керівникові Сумського науково-виробничого об'єднання Володимиру Лук'яненку-старшому повідомили про підозру у невиплаті зарплати працівникам. Мова про заборгованість у період з квітня 2019 по січень 2020 року, коли, за даними слідства, чоловік очолював підприємство.
Підозрюваний упродовж 9 місяців безпідставно, маючи достатньо коштів на рахунках, не виплачував заробітну плату працівникам підприємства. Більш того, кошти не отримували навіть звільнені працівники. При цьому упродовж 9 місяців з рахунків підприємства було витрачено 57,5 мільйона гривень на власні потреби підприємства, у тому числі на придбання продуктів харчування та алкогольних напоїв. Однак рішення судів залишалось невиконаним про стягнення заборгованості. Максимальне покарання за вказаними санкціями – це до 8 років позбавлення волі. Однак на даному етапі говорити про покарання ще зарано, оскільки до суду ще не направлено обвинувальний акт.
З приводу оголошеної підозри, то ми вважаємо її абсолютно необґрунтованою. Звертаю увагу, що мета зі сторони Національної поліції даного кримінального провадження є тиск на нинішнє керівництво заводу і намагання здійснити рейдерське його захоплення. З приводу заборгованості, яка наявна на заводі, то вона була накопичена, сформована попереднім керівництвом заводу.
Це друга підозра, яку вручили екс-керівнику СНВО. Його також підозрюють у незаконному продажі майна підприємства готелю «Ювілейний». 19 травня суд задовольнив вимоги прокурора і призначив Володимиру Лук'яненку заставу в сумі 20 мільйонів 116 тисяч гривень і обмежив у пересуванні та спілкуванні зі свідками. Про неможливість сплатити цю суму говорив адвокат Володимира Лук'яненка Денис Бугай. Апеляцію на це рішення мають розглянути 10 червня. На сьогодні, за інформацією Міністерства юстиції України, Сумське науково-виробниче об'єднання – найбільший боржник по зарплаті в Україні. Сума, яку заборгували, майже 198 мільйонів гривень.